Слава Україні! Слава! Слава українським героям, які полягли в битві за свободу, справедливість і добробут нашої батьківщини, нашої України. Слава! Братиєсе. Ситуація важка. Знову, як вже неодноразово. Влада зайнялась око замилювання. Ті, домовилися, які досягнуті, не відповідають нашим з вами правленням. Правий сектор не складе зброї. Правий сектор не зніме плакату жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога відставка Януковича. pute i podruje. Ja da obošu i na tomu. Всі винні, Загальченко, командири Беркута, ті, хто віддавав наказ, снайпера, мають бути заарештовані. Правий сектор виступав і виступає за єдність повстанського руху. Правий сектор закликає всі суб'єкти майдану. До спільної до продовження спільної боротьби проти режиму внутрішньої окупації. Ми готові взяти відповідальність за подальше розгортання української революції на себе. Слава Україні!